Сьогодні в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що ряд високопосадових осіб, зокрема, це стосується пана Попова, пана Сівковича, що цих осіб Печерський суд звільнив від відповідальності за події, жахливі події, які відбулися тридцятого листопада на Майдані Незалежності. Справа в тім, що якщо це рішення Печерського суду оцінювати з правової точки зору, то насправді це рішення, цим рішенням суд визнав безвідповідальність української держави в цілому. Тобто держава вправі, пред'явивши, пред'явивши підозру одній особі, провевши розслідування, відмовитись від цієї підозри, перекласти підозру на іншу особу. Але держава не вправі ані рішенням парламенту, ані рішенням суду визнати себе безвідповідальною. Справа в тім, що відповідальність держави принципово відрізняється від відповідальності окремої особи. Відповідальність держави виникає в момент створення держави і припиняється в момент зникнення держави. Поки держава існує, її відповідальність є незмінною. Держава в особі рішень будь-яких офіційних органів не може знімати з себе відповідальності. Зокрема, що стосується подій тридцятого листопада, то ці події оцінені як злочинні з боку держави, з боку офіційних осіб держави, тому що держава – це сукупність офіційних осіб, які реалізують функції держави. От події тридцятого листопада були визнані і в Україні. Зокрема, з цього приводу була заява президента абсолютно чітка, абсолютно чітка заява генерального прокурора про незаконність дій спецпідрозділів, які здійснювали розгін, які здійснювали побиття, які здійснювали катування мирних мітингувальників. І е, ці ж події так само оцінені і іншими країнами світу, міжнародними організаціями, оцінені і на рівні Європейського Союзу, на рівні Організації безпеки. Абсолютно однозначно, що держава в цих подіях діями своїх офіційних осіб вчинила злочин. Тепер, як наслідок, можуть бути до відповідальності притягнені або одні офіційні особи, або інші офіційні особи. Але за жодних обставин не може держава рішеннями офіційних органів, рішенням парламенту, рішення судів визнавати себе безвідповідальною. Безвідповідальність держави означає її юридичний дефолт, означає, що держава не визнає свої обов'язки і офіційно не виконує свої обов'язки. Це з юридичної точки зору абсолютно недопустима позиція, яка, я переконаний, в найближчий час буде оцінена належним чином світовим співтовариством.
Утім, рішення, яке є, таке воно є. Як кажуть у прокуратурі, це рішення прийнято за нормами так званого закону про амністію, першого з ухвалених Верховною Радою з цих законів. Чи можемо ми чекати того, що уникнуть відповідальності і, так би мовити, виконавці, в першу чергу міліцейське керівництво, яке було задіяно в цих подіях, і безпосередньо ті бійці підрозділу «Беркут», які, власне, били людей, які займалися розгоном. Чи це апріорі означає, що вони теж звільнені, чи вони ще можуть понести відповідальність?
Справа в тім, що поведінка звичайних протестувальників, мітингувальників, вона ґрунтується на реалізації конституційного права на свободу слова, конституційного права на можливість збиратися, здійснювати мітинги, походи, збори, в тому числі конституційного права на протест. Якщо позицію народу не чує влада, тоді у народу виникає право на протест і дієвий протест. І держава, з огляду на ті чи інші обставини, може або зняти відповідальність з осіб, які, реалізуючи своє конституційне право, могли вийти за межі і вчинити адміністративно карані діяння, ну, пов'язані з пошкодженням якогось майна, в тому числі з якимось, якимось силовим зіткненням. Це держава вправі зробити. Але держава за жодних обставин не може з себе зняти відповідальність, тому що відповідальність держави, її чиновників, її апарату – це незмінна річ, це константа, яка не змінюється. Тобто на державі, не на громадянах, а на державі лежить обов'язок забезпечити порядок і законність в суспільстві. Порядок і законність в тому числі при здійсненні правоохоронних функцій по охороні мітингів, зборів, протестів. Якщо держава не виконує свою функцію, а починає здійснювати розправу, починає здійснювати неправомірне насильство, катування, то вона сама з себе не може зняти відповідальність. Тобто відповідальність можуть понести одні чиновники або інші чиновники з огляду на те, хто саме скеровував ці дії, хто саме вчиняв ці дії, хто саме давав вказівки, давав команду Беркуту розправлятися. Е, От ця відповідальність має настати в результаті розслідування транспарентного, відкритого, чесного і законного розслідування. Під час розслідування може бути встановлена причетність одних і непричетність інших. Але, в принципі, апріорі не може бути офіційно встановлено, що жодна офіційна особа держави не відповідає за злочинні дії, які з боку держави були вчинені, наприклад, тридцятого листопада. Так само не можуть існувати в природі, і ці рішення не будуть визнані світовим співтовариством, рішення про те, що немає відповідальних з боку держави за дії, вчинені першого грудня на Банковій. Тому що ці дії вчинені, вони чинені офіційними особами. Офіційні особи розправлялись над лежачими репортерами, над медиками, над абсолютно е, випадковими прохожими людьми, які випадково опинились на Банковій, йшли е, там з роботи чи в якихось справах. І е, відносно них було вчинено е, непомірне, е, звіринне, можна сказати, насильство. І це насильство було вчинено руками держави. Бо держава – це сукупність чиновників, офіційних осіб, наділених повноваженнями, наділених владою і наділених можливості сили і примусу. Відтак, е, зменшувати відповідальність приватних осіб держава вправі, а відносно себе зменшувати відповідальність ані рішенням парламенту, ані рішеннями судів держава не може.
А як, на вашу думку, ця спроба держави зняти з себе відповідальність, що вона означає е, в контексті розвитку, можливого розвитку протистояння, яке є, Майдан нікуди не подівся, і Грушевського нікуди не поділась? Чи це не надає якесь, принаймні, моральне право протестувальникам, ну, адекватно реагувати на дії міліції, скажімо так?
Це дає, це дає не моральне, а юридичне право. Чому? Тому що якщо держава дозволяє собі в офіційний спосіб визнавати свою безвідповідальність в очевидних обставинах вчинення з боку держави злочину, тоді вона втрачає легітимність. Тоді вона є нелегітимною. Тоді вона не є державою, і от ці чиновники, ці посадові особи, які приймають такі рішення, вони засвідчують, що держава не вправі вимагати від громадян будь-якого правопорядку. Держава не виконує свою функцію, бо функції держави пов'язані і з безпекою, і з правоохоронною діяльністю, і з забезпеченням законності, я підкреслюю, за будь-яких обставин.
В надзвичайних ситуаціях, не надзвичайних ситуаціях, при воєнному стані, при невоєнному стані з держави ніхто не знімає обов'язок виконувати свої функції. Якщо держава публічно заявляє, що я не виконую свою функцію, що я визнаю себе такою, що не буде відповідати, і жоден чиновник не буде відповідати за явно злочинні дії. Тобто тоді держава офіційно визнає себе правомірним злочинцем. Вона каже, я злочинець, але відповідати не буду, і свою відповідальність знімаю з себе рішенням парламенту чи рішенням е- суду. В такому випадку перед громадянами України вже є не легітимна влада, а злочинець. Як поводитись з злочинцем? Закон відповідає на це питання. Злочинець має бути затриманий і притягнутий до відповідальності. Відповідальності перед, перед народом. Тобто, ну, хотілося б, аби і чиновники усвідомили е, ці обставини, бо це називається саме так, як ми зараз от з вами е, характеризуємо. Це не, не е, варіанти можливості. Можна поступити в один спосіб або в інший спосіб. В даному випадку категорично, поки існує держава, держава не вправі знімати з себе відповідальність за подію. Подія сталася, подія злочинна, і мають понести відповідальність особи, які безпосередньо вчиняли злочин, організовували злочин і супроводжували злочин. Тому що відповідальність за катування наступає не лише за саму дію щодо катування, щодо спричинення каліцтва, щодо побиття людей, але відповідальними є і ті особи офіційні, які знали про те, що це відбувається, і не зупиняли, які не вчинили тих дій, які вони зобов'язані були вчинити, виходячи з їх посадових обов'язків.
Ну і ще одне хотів <clears throat> уточнити, як, на вашу думку, от знову ж рішення по Сівковичу і Попову, взагалі ця ситуація, це воно відпоч... це результат свавільного використання того ж закону, так званого про амністію, чи це чітке слідування нормам цього закону, він так виписаний? Тобто тут проблема у змісті закону, чи в тому, що закон використали як, як було зручно?
А, ні, справа в тім, що в природі не існує такого тексту закону, Його в природі не існує, яким би можна було зняти відповідальність з держави.
Ну, тобто це свавільне використання.
Тобто, да, це безперечно, це безперечно, да, да.
Тут, ну, його просто підставили ці норми.
Тобто ці норми, їх не можна так тлумачити, їх не можна так застосовувати. Абсолютно інші правові положення лежать в основі поведінки звичайних громадян і офіційних осіб. Абсолютно різний порядок регулювання цієї поведінки. Що стосується звичайних громадян, то в основі їх поведінки, коли йдеться про реалізацію політичних якихось цілей, в основі їх поведінки лежить право на свободу слова, мирні зібрання, мирні протести, право збиратися, право законно здійснювати політичну діяльність, поширювати інформацію, стверджувати свої позиції, відстоювати свої інтереси. І, скажімо, громадяни можуть абсолютно чітко діяти в межах реалізації цього права, а можуть виходити за межі, ну, тобто вчиняти дії такого екстремального характеру. Але поведінка посадових осіб в умовах протесту регулюється абсолютно іншими правилами. Вона регулюється вимогами до їх повноважень здійснювати належно правоохоронну функцію. Чи є конфлікт, чи його немає, чи, чи є напруження політичне між якимись учасниками політичних подій. Правоохоронна функція має здійснюватися виважено, спокійно, чітко, в межах повноважень, в межах недопущення конфлікту або послаблення конфлікту. І держава повинна виконувати свою функцію. Якщо йдеться про безпекову функцію, так само, якщо загрожує безпека великій кількості людей, держава повинна безпеково виконувати функцію, але не на крок не виходити за виконання цієї функції. І як тільки держава виходить за крок виконання своєї функції, це вже реалізація свавілля з боку держави, яке є кримінально караним. І, відповідно, кожна посадова особа, яка вийшла за межі повноважень, вона вчиняє злочин. Вчиняє злочин не від свого імені, вона вчиняє злочин від імені держави, бо вона представляє державу, бо вона уповноважена державою в цьому місці, в цей час, в цих обставинах представляти державу і реалізовувати функції держави. Відповідно, відповідальність протестувальників юридично, з точки зору конституційного права, кримінального, адміністративного права, можна зняти, можна зменшити.
А в постконфліктний період можна приймати по відношенню до протестувальників закони про амністію, а відносно посадових осіб не можна. Тому що відповідальність посадових осіб є одночасно відповідальністю держави в цілому. Тобто держава не може відносно себе знімати відповідальність, так як будь-хто із нас не може от завтра заявити, що я безвідповідальний, я можу робити все, що, все, що завгодно. Не може так заявити особа і не може так заявити держава як учасник ну, світового співтовариства, світового порядку. Бо світовий порядок вимагає від кожної держави виконувати свої функції, свої державні функції до тих, до того моменту, поки держава існує і поки її визнають державою.